Вітаю! Сьогодні п'яте липня двадцять п'ятого року. Розпустилася троянда чайно-гібридна Ювілей Кордес. Садила я цю троянду, тут Джекіс Фаворит, і ось Мід Саммер, і он там біла, біла біліє аспірин. В тому році навесні отримала я ці трояндочки з резини. Ну, всі вони прийнялися, всі вони і в тому році квітли. Квітка в цієї троянди дуже гарна. Гляньте, яка там малинова, зверху жовта, дуже красива. Листя здорове, світло-зелене в цієї троянди. Ось який пуп'янок. І перезимувала непогано ця троянда. Це єдине, що заважає цим трояндам, ця абрикоса дуже розрослася. Ну нічого, треба трішки гілочки в ті абрикоси пообрізати, буде все добре.